Ні, ну хорошо. А чому другі пишуть там 320, 330?
Ну, бо так не буває, що
А чого так не буває?
якщо там вглубитися, то виходить формування яйця, воно займає більше, чим далі, тим більше, ніж 24 години.
Ага. А, чим старша несучка, тим більше їй потрібно на часу.
Ну, воно там, в принципі, не чим старше, а коли почала нестися птиця, то формування яйця так як займає більше, ніж 24 години, і воно зміщується, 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 зміщується.
Ага.
Це перший момент. Другий момент, коли кажуть 330, 320, ми так рахуємо теж, там 336, там 300, у кого як, да, то це йде більше в середньому, там, або на початкову несушку, або на середню несушку.
Угу. Угу.
Ну, не знаю, там такі зоотехнічні показники є, вони в книжках, вони є там.
Що по факту?
По факту ми рахуємо завжди відсоток продуктивності на сьогоднішній день.
От який відсоток продуктивності?
На кожен період різний.
Ну,
Пік, ну, у нас є там норма, да?
пік, стоп.
Пік — це максимальна середня продуктивність у несушки, коли вона вийшла, ну, він так і є пік.
Давай так. Ага.
Коли несушка вийшла на максимальну свою продуктивність, ми її вивели, і вона має максимальну. Тобто є норма, від різних кросів вона може бути там 95-97 норма, ну і ми її маємо виконувати.
А, окей, добре.
Якщо ми все зробили правильно, ми її будемо виконувати і перевиконувати.
А пік